Привіт! Сьогодні говоримо з тобою про тренди. Чому це важливо, як їх використовувати і що потрібно робити взагалі з ними, щоб їх максимально впровадити в ваш бізнес, максимально масштабуватися і заробляти з цього. Давай розберемося з тим, що взагалі таке тренд. Тренд – це явище, яке створює якусь неймовірну популярність. Інколи вона незрозуміла, да? Там, от як з принципом лабубу там, або якийсь там асасіна капучино, коли ти просто не розумієш, що за херня взагалі, але шуміха відбувається, якась двіжуха відбувається навколо цього. Якщо є якийсь аномальний трафік, тобто аномальний трафік – це аномальна кількість уваги навколо якоїсь події, то в більшості випадків саме ця аномальна історія, вона буде за собою тягнути і продажі в e-commerce. Тому нам дуже круто використовувати тренди, тому що це може пропушити просто на рівному місці величезну кількість продажів, створити трафік, популярність і так далі. І тут дуже класно, що крутість трендів, вони прямо впливають на продажі. Тобто ви можете просто опинитися в правильному моменті, в правильному місці, навіть не маючи якогось суперовського якісного продукту, не маючи якихось там навичок, масштабування і так далі. Сам тренд, він вас може просто випушити. Тому особливо новачкам це дуже важливий навик, щоб ви відслідковували, щоб ви прокачували ось цю навичку, як відчувати тренди, а це дійсно тренд чи не тренд, а це вже потрібно пізно заходити, да? Чи потрібно було раніше, чи коли треба було заходити в цей тренд. Тобто для новачків це взагалі дуже важлива історія, тому що з урахуванням тренду і популярності вам злітати буде значно легше, і це буде прямо так от миттєво і дуже-дуже круто. Давайте, чому взагалі я можу поговорити про тренди? Я взагалі не вважав до певного моменту, що я трендолог, да, якийсь там, чи як його назвати себе, ну, тобто людина, яка якось може оцінювати тренди, чи бути в них, чи їх якось використовувати. Але мої там наставники, мої колеги на якихось зумах, зустрічах мені просто підсвітили цей момент, що а я, виходить, що протягом своїх різних проєктів e-commerce використовую в більшості випадків тренди. Давайте розберемо. Фільм Гая Річі «Джентльмени», костюми джентльмени, більше мільйона доларів. Зрозуміло, костюми із фільму – величезний тренд. Далі, пізніше серіал «Гра в кальмара». Перший сезон ми продавали зелені костюми і костюми червоні охоронців. Далі, здається, на другий чи на третій сезон ми продавали гонги, ігри всякі, все, що пов'язано з цим. Далі, вертикальні дерев'яні шахи. Після виходу серіалу «Ход королеви». Далі, футболки з Ліонелем Мессі, тому що шуміха просто було неймовірна. Я взагалі прочитав десь статтю, що вони там При переході щось там чи 50 мільйонів євро тільки за перший день заробили на продажі футболок, і зрозумів, що треба теж щось там зробити, і ми теж це робили. Навіть продавали ці футболки на маркетплейсі Etsy, але це трошки порушення авторського права, краще так не робити, ми про це теж поговоримо. Далі, дерев'яні пазли з Гаррі Поттером. Теж така історія була, теж там авторське право, я вам потім проінформую, що з цим робити, які є ризики і як їх уникати. Далі, іграшки дитячі, Асасіна Капучино, Голубіно, там, Шпіоніро і вся ось ця тунг-тунг-тунг. Ну, коротше, ви зрозуміли, ось те, що було зараз весною і влітку 25-го року, ось цей бум теж ми його використали на маркетплейсі Etsy, дуже непогано так напродавали. Навіть лабубу ми продавали в певний проміжок часу, але потім авторське право отримали попередження, ми їх прибрали. Тому це все насправді прикольно, тому що є певні тенденції, є тренди, які швидкі і вони зграють і все. Є тренди, які як бренд «Джентльмен», який більше 5 років і навіть сьогодні продовжується продаватися. Звісно, він має свою певну хвилю, але це дуже цікаво і тому давайте з цим розбиратися. Де шукати тренди? Дивіться, особливо я на сьогоднішній момент вважаю, що одним із найкрутіших площадок, де можна шукати тренди, є TikTok. Тому що TikTok дуже сильно розганяє трафік, всі знімаються в величезній кількості відео, і навіть там тенденції з точки зору контенту є, да, а і з точки зору продукту в тому числі. Тобто останній ось приклад з іграшками дитячими цими я побачив в TikTok і такий думаю, ахереть, якийсь бред, але така шуміха, і воно якось щось навіть трошечки прикольно. Тому у нас був навіть Etsy магазин з зоотоварами по дропшипінгу мій, ми його знесли. Зараз би я так би не робив би, я би робив би ще один, але просто трошки імпульсивно прийняв швидке рішення. І ми завантажили одразу ці товари по дропшипінгу з України під просто тренд. І це дуже класна історія, тобто можна багато чого бачити з точки зору там трендових тегів, які блогери що піарять, яка є аномалія. Тобто вам потрібно бачити на різних площадках якусь аномалію. Тобто коли є неймовірна кількість публікацій, є репости, є величезна кількість просто коментарів, і ви щось відбуваєте, воно прям видно, да, що воно якось виділяється і має якусь нестандартну таку історію. Де ще можна шукати? Ви можете шукати просто на будь-яких каналах продажів. Бренд «Джентльмен», коли ми зрозуміли, що це тренд в якійсь мірі. Ну, звісно, просто закохалися в ці костюми, ми не бачили, що тренд. Але коли побачили конкурентів перших, там був магазин, не пам'ятаю, як він називається, вони виставили ці костюми. Я просто побачив, що у них просто неймовірна кількість коментарів несеться, люди пишуть, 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 тобто люди самі шукають, і ми зрозуміли, що це дійсно, ну там навіть більше на той момент мій партнер зрозумів, що це тренд і треба це брати, використовувати. Тобто ви можете дивитися на американських міжнародних маркетплейсах Amazon, AliExpress, там, Temu, Alibaba і так далі. Тобто ви можете там дивитися, які є товари бестселери, які товари набирають аномальну кількість відгуків в моменті, і що взагалі сама площадка рекомендує, і таким чином приймати теж певні рішення. Далі, наступне – це глобальні події. Тобто ви будь-які події, які відбуваються в світі, вони за собою ведуть продажі і бум продажів в e-commerce. Тобто, наприклад, вийшов якийсь фільм, якась подія, та ж сама там війна і якісь інші, там Трамп приходив коли до влади, там теж був величезний бум на 3-4 місяці з аксесуарами по Трампу. Да, там в мене знайомі зробили сотні тисяч доларів. До речі, ось цей тренд я особисто його трошки пропустив. Не знаю, робив би чи не робив би, але з точки зору того, що я такий, блін, о, прикольно було. Ну, знайомий просто поділився, що він там за місяць за декілька місяців декілька сотень тисяч доларів згенерував просто за рахунок цього тренду. Тому все це можна використовувати. І ще один канал, де, тобто будь-яка глобальна подія, вона веде за собою в e-commerce якийсь точно відпечаток. Да? І наступний пункт – це може бути ще й помічники. Тобто штучний інтелект, чат GPT можна писати, що зараз в тренді, які є варіанти, куди йде ринок, по яким категоріям, і таким чином для себе аналізувати, і він може теж щось підсвітити. Як використовувати тренди? Є декілька підходів, щоб ви просто розуміли, от ви, окей, ви побачили, що якась движуха відбувається, і як це використати. Перше, це можна просто в лоб. Тобто, якщо це не порушує авторських прав, і це стосується, наприклад, костюмів гри в кальмара, зелені костюми, да, там це стосується вертикальних шахи, костюмів джентльменів, там немає авторського права, там ну, просто на ці слова неможливо зробити патент, ну, скоріш за все, але, ну, я так впевнений, це треба, звісно, у юристів прям повноцінно питати, але із тих наших досвідів патентів там не було, тому що це загально вживані слова. І ось ви просто можете брати в лоб, робити, можливо, щось суміжне, щось схоже, або взагалі тупо ідентично, як воно є. Можна використовувати подотичні, тобто не прямо в лоб, але щось використовувати із цього. Умовно, там якусь частину тренду, колір, стиль, якусь, можливо, фразу, можливо, якогось персонажа, героя чи щось от пов'язане з цим. Приклад може бути який? Фільм «Барбі». Барбі ми не могли би використовувати, тому що це авторське право, але, наприклад, там Кевіна чи Let's Go Party фразу використати, або рожевий колір можна було би використовувати, і це вже була б асоціація з цим трендом і з цією шуміхою навколо цього фільму. Далі, можна як ще використовувати тренд? Можна адаптувати під свій продукт. Тобто ви бачите, що відбувається, ну тобто не треба рухатися суто по трендами, тому що це дуже ризикова історія. Мені подобається комбінація вашої вічної ніші плюс тренд. Тобто, коли ви вашу вічну нішу, вашу продукцію, ну продукцію постачальників чи вашу продукцію, це не супер важливо, тобто як ту продукцію, яку ви продаєте, адаптуєте і використовуєте під тренд, але при цьому, щоб не зрізаючи цінності і позиціонування вашого Бренду або вашого магазину. Тобто, коли ви можете, не знаю, займаєтеся ви кухонними дощечками, умовно там Трамп балотується і створюється ось така шуміха, можна було б зробити гравіювання, наприклад, з портретом там Трампа, да, там, або те, що стосується там якихось іграшок, чи щось можливо суміжне із цього використовувати. А далі, комбінувати зі своїм асортиментом. Тобто, якщо це в рамках вашої ніші, то ви можете додавати якісь ще трендові товари, позиції, просто для того, щоб це навіть не давало тільки заробіток. Це може бути лід-магнітом, який буде розганяти загальний трафік на ваш магазин, і люди будуть заходити і будуть бачити ваш основний асортимент, залишатися, купляти і залишати вам гроші. Ось тому в цілому це все дуже правильно і класно робити і поєднувати між собою. Яка є одна із найбільших помилок у новачків з трендами? Те, що вони їх не використовують, це одне найважливіше. Да? Тобто я от, ну, всі ж бачать, і в мене в оточенні з брендом «Джентльмен», коли «Джентльмени» вийшов, у мене дуже багато було в оточенні, кажуть: бляха, які класні костюми, які класні. Але питання того, хто зробить ось цей крок, хто проявить ініціативність, візьме на себе ризик, страх, тому що не факт, що воно піде, але треба, ну це бізнес, треба ризикувати, і це має сенс точно, ось на прикладі навіть бренду «Джентльмен». І друга причина, яка може бути, думати, що це пізно. Інколи дійсно тренд вже пішов на спад, тобто треба подивитися, можливо, найкраще подивитися по Google трендам, тобто якщо у вас дійсно вже тренд пішов на спад, то напевно немає сенсу заходити, тому що він зараз скоро вмре. Але тренд костюмів «Джентльмен» 3 роки продавався ось так от просто вверх. Тобто кожен рік воно зростало максимально. 3 роки, да? Тобто хтось подумав, що там через місяць, ми самі, якщо чесно, думали, що через 3 місяці, через 3-4 місяці ми вже не будемо продавати. Чому це так відбулося насправді? Якщо ми говоримо про тренд в локальному ринку, то важливо розуміти, що в локальному ринку він може згорати дуже швидко. Тобто, ну, дуже швидко зараз розповсюджується інформація, і люди розуміють, і якби всі наситилися, і воно проходить. Тобто, якщо там немає ніякої цінності, якщо немає його продовження, тоді він може стухати. В рамках міжнародного ринку тренд він може мати значно ширший вплив і він може довше затримуватися. Тому що це не локальний ринок, де він дуже вузький, він дуже, дуже ширше. Деякі люди досі не подивилися фільм Гая Річі «Джентльмени». Тобто це розтягується, да? Тобто, ну і в цілому у нас же ж економіки вони різні, сприйняття інформації різні, і тому в рамках міжнародного ринку тренд може затягуватися. Які ризики та нюанси є з точки зору трендів? Тренди мають швидкість, тобто може бути дуже швидко і все. От прям, типу, 3 дні, тиждень, така та ж історія може бути. Далі може бути ризик, це найбільша проблема і найбільший ризик, який є, це авторське право. Тобто не можна продавати на міжнародному ринку, на маркетплейсі Etsy, просто, наприклад, там Гаррі Поттера або Disneyland, або щось із Marvel. Це все авторські права, і це не тільки може бути блокування вашого лістингу і вашого магазину, це може бути ще й міжнародний суд, штраф і так далі.
Негативний приклад тут, одразу просто, щоб вам підсвічу такий момент, тому що в мене є студенти, які ризикують, і з Гаррі Поттером є, які ризикують, ну, тому що я теж ризикую в якійсь мірі. Ось, але в мене є приклад негативний, правда, на Amazon, не на Etsy. За це я Etsy більше люблю, тому що там менше може дати по шапці в цьому плані. Продавав шкатулки з Гаррі Поттером, відкривається, грається шкатулка з мелодією Гаррі Поттера. 17 тисяч доларів прийшлось заплатити за використання авторського права компанії Гаррі Поттер. Ось тому тут треба бути обережними і треба правильно використовувати, можливо, щось змінювати в контенті. Тобто авторські права, вони йдуть на конкретні ключові слова, там конкретно Гаррі Поттер, да, і йдуть на конкретні фотографії. Але якщо там буде не Поттер, а якийсь там пофер, чи щось, коротше, змінити, чи фотографію трошки змінити, то це вже фактично щось унікальне і нове, тому цим можна користуватися. Або, знову ж, використовуємо просто якісь асоціації, якісь позиціонування, якусь частинку тренду, а не продаємо прямо в лоб. Давайте підсумуємо цю всю інформацію. Я сподіваюся, вам це було корисно і класно, тому що це потрібно використовувати на ось таких практичних прикладах. Я думаю, що ви для себе багато підсвітите і почнете дивитися, відслідковувати. Дуже важливо, щоб ви користувалися ними, щоб ви пробували заходити на цю волну, як на серфінгі, да? Ви зайшли на цю хвилю і її використовували в рамках своїх бізнесів, своїх онлайн-магазинів, паралельно, додатково, поєднуючи з вашим асортиментом, це не має значення. Не робіть поспішні висновки, та блін, вже всі знають про цей тренд. Це, якщо знає ваше оточення, мінімальне 5-7 людей, це не означає, що весь світ про це вже дізнався. Тобто важливо розуміти, що ми говоримо глобально, і є країни, які дізнаються ще пізніше навіть, ніж Україна. Да, там. Тому тут важливо оцінювати це все правильною вибіркою, правильною статистикою і краще дивіться на аналітику і на показники. Ось. Далі, що важливо, використовувати, тобто це класна стратегія, коли ви можете адаптувати тренди, і в трендах зростання може бути просто ось таке вертикальне. Це просто може бути неймовірний бум, який в моменті дає ось такий вам скачок, який потрібно використовувати. Користуйтеся, адаптуйте, все це робіть і, звісно, збільшуйте свої продажі. Рухаємось далі.